Далі. І у нас наступні капітани, будь ласочка, це Наталія Шевченко. Передаємо в іншу область слово.
Я представляю команду «Зважені та щасливі» і від цієї команди передаю щирі вітання сьогоднішній нашій неймовірній фієсті. В нашій команді в цьому забігу я є лідером по зниженню ваги. Ви знаєте, я вже давно не мала такого показнику, і я сама, по суті, вражена, але хочу сказати, що я дуже серйозно зайнялася відновленням свого тіла, мається в виду щодо фізичних навантажень. Ну, і тому от такий результат. І ви знаєте, вчора я коли зважилася, я була сама шокована, і я була дуже задоволена, я пишаюся собою. Вчорашній мій день, останній день закінчення марафону показав мінус 28 кілограмів.
У вас рекорд, у вас новий рекорд, так?
Рекорд, рекорд.
Це просто круто, ми вас вітаємо.
І хочу представити другого свого представника команди, який знизив 700 грамів, це мій чоловік. Приведу такий приклад, не приклад, а розкажу одну історію. 2 роки тому назад, коли я стала приймати продукти Herbalife, ми навіть поспорили зі своїм чоловіком. Він мені сказав, що він і без Herbalife схудне. Різниця у нас була 2 кілограми, я на 2 кілограми важила більше. Але з кожним днем, з кожним місяцем у мене 5, мінус 5, мінус 10, мінус 15, і так до мінус 28, а у нього мінус кіло, плюс кіло, мінус 2, плюс 3. В кінцевому результаті, оце він перший марафон, коли зрозумів, і не було би щастя, то нещастя допомогло. Я до чого веду? Він у мене хворіє на цукровий діабет. І, листаючи в інтернеті всяку інформацію, побачив таблетки від цукрового діабету. І повівся на те, що представляє його відомий наш лікар, ці ліки, і повівся. Майже чуть не заказав. В кінцевому результаті, коли він узнав, що 20 таблеток цих коштують 1000 гривень, а перед цим 2 роки поспіль я йому розказую про те, що завдяки нашим продуктам, тим більше в нашій команді, Ірина і Ольга, іменно маючи цукровий діабет, у них знизився цукор в крові, і я приклад за 2 роки розказувала, показувала, і іменно ця 1000 гривень за 20 таблеток поставила ту крапку, коли наконец-то мій чоловік погодився. Він до цього приймав Herbalife Line Max, алоє і вітамінний комплекс для чоловіків. А от до коктейля ну ніяк. І в кінцевому результаті цукор з 9 одиниць сьогодні 5,9, Я таблетки п'ю.
Круто.
Я кажу: "Ні, ти таблетки раніше пив". <laughs> Це допомагає наш коктейль. Тому я дуже щаслива. Я розумію, і повірте, це не тільки одно мені, але я знаю, що самих ближніх своїх рідних важче всього убіждати і показувати, що продукти допомагають. Але у мене, слава Богу, лёд тронувся. Тому я дуже радію і бажаю всім прекрасного вечора, спокійного здоров'я всім.
Дуже круто. Яка ви розумничка. Та, яка ви умнічка. Дякуємо, Наталочка. Вам в допомогу теж буде історія Лілі. Ліля зараз прямо проводить в нашому клубі заняття, вона не може вийти. Вона підготувала вже свою фотографію, там, де вона вже мінус 30 і була плюс 30. І з вчорашнього дня чи з того тижня її чоловік теж до неї приєднався. От уявіть собі, треба було чекати, доки 30 кілограм Ліля скине, побачити, яка вона красуня стає. Ось вони дорослі вже теж і мають онуків. І от він теж приєднався. Тому приєднуйте обов'язково власним прикладом і допомагайте своїм рідним. Молодчини.